Всім привіт! Тарасикова сльоза, частина друга. Петрович строїв кухню і кожен день дивився на Тарасикові архітектурні шедеври. А одного дня, хильнувши чарчину, почувствував себе богом і не став прибирати твердь земную з-під Тарасикового королівства. Обкопав її зі сходу та півночі й докопався до багнюки, в яку бездушний водій і скинув бездумно земную твердь. А потім туди ще й гуси насрали. Владимир і Олександр хотіли помститися, але самим було сикотно. І рішили нанять одного лисого тіпа. Не сказати, щоб того тіпа всі боялись, але й дєл мать з ним ніхто не хотів. Він курив, матюкався і казав, що був на учеті в дитячій комнаті поліції. Тіпуля був справді лисий і неприємний. Він цвиркнув свиною скрізь зуби і попав на свої задрочені кросовки. Короче, пацаны, пачка сиг, пачка чаю. И что, поваляешь усё, сказал Володя. А то как же век воли не видать. Лисий запланував нахабну лобову атаку і з настанням темноти видвинувся в район спецоперацій. Ага, ось о пісок, ща б'ю ногою, валяю замок, гараж, літню кухню і настю на АЕС, щоб знали. І ось ганебно занеслась натренована нога окупанта. Чіткий удар по замку, і тепла річечка потекла по ногам узурпатора. Вдарили градом сльози, які омили здоровенну каменюку, що була основою Тарасикової твердині. Так іноді буває, що навіть саме мале місто стоїть на такій каменюці, яку не зруйнувати ні злобою, ні підступом, ні натренованою ногою лисого уєбана. Село святкувало храма. Люди ходили одне до одного в гості, пили п'ятдесят грамів, співали пісень, а три неповносправних уйобка билися палками. І самі того не відаючи, по Дарвіну виправляли помилки, які іноді висирає матінка природа. Все, всім добра, удачі. Пишіть, будь ласка, коменти, ставте лайки.